І зараз з нами на прямому телефонному зв'язку із клініки «Борис» має бути Микола Княжицький, депутат від фракції «Батьківщина». Пане Миколо, доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, що зараз з Дмитром Булатовим відбувається?
Він в поганому стані, прийшло сюди 10 міліціонерів, навколо багато машин міліції. Лікарі не дають дозволу проводити слідчі дії. Час для проведення слідчих дій вже завершився, вони не мають права цього робити. Ми тут багато народних депутатів, був Віталій Кличко, є Ігор Мірошниченко, Оксана Продан, багато інших депутатів. От, так що слідкуємо за дотриманням законності.
Пане Миколо, тобто правоохоронці приїхали провести слідчі дії з Дмитром Булатовим, правильно?
Ми не знаємо, які дії вони приїхали проводити, але лікар на жодні дії не дає дозвіл. І так само, ну, він просто в такому стані, що він не до проведення жодних дій.
А приїхав, скажіть, приїхав один слідчий чи там двоє слідчих, чи приїхали вони у супроводі «Беркуту», скільки їх там чоловік, правоохоронців?
Ну, тут було чоловік 6, троє зараз стоять, було чоловік 6 міліціонерів внизу на трьох чергує міліція. Хто є внизу, я не знаю.
Тобто вони не їдуть, вони чогось чекають?
Так.
А автозаку під будівлею немає? Ви нас чуєте?
Пане Миколо.
Ми знову втратили зв'язок. Це був депутат від фракції «Батьківщина» Микола Княжицький.